Привіт, світ! Курс «Вступ до ай ті» є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма ай ті спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашні завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері ай ті. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Привіт, друзі! Мене звати Олександра Соловей і я власниця маркетингового агентства. Я практикуючий ес ем ем-спеціаліст і таргетолог, а також наставник для тих людей, які хочуть навчитися просуватись в Інстаграмі і в Тіктоці. Сьогодні я познайомлю вас більше з професією таргетолога і розповім, які є обов'язки, що потрібно знати, щоб давати класний результат клієнтам, які є плюси, мінуси професії, і ще про свій досвід, як е, класно працювати з клієнтами, щоб вони з тобою працювали регулярно і постійно. Хто такий таргетолог? Для того, щоб розібрати це поняття, нам потрібно розуміти всю структуру. Для того, щоб просуватись в Інстаграмі, нам потрібно мати сторінку, якусь конкретну нішу і бажання просуватись. Для того, щоб подати інформацію так, щоб вона зацікавила цільову аудиторію, нам потрібен ес ем ем-спеціаліст, який в цьому допоможе. Для того, щоб привести нових підписників, нових клієнтів, запити, нам потрібно рекламуватись. І таргетолог нам в цьому допомагає. Саме таргетолог приводить нових потенційних покупців в наш блог. Яка головна задача таргетолога? Створити рекламний макет, це картинка плюс тезіси, які привернуть увагу саме цільової аудиторії даного клієнта. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, б'юті-майстра і йому потрібні клієнти, значить ми робимо рекламу таку, щоб зацікавлені клієнти перейшли до нашого клієнта в Інстаграм і купили. Але тут також справа обов'язків, про які я розповім пізніше, за що відповідає таргетолог, а за що він не відповідає. Отож, головна задача таргетолога – зробити так, щоб потенційні покупці перейшли до нас на сторінку Інстаграму. А потім вони вже можуть щось купити. Тому що завжди є два шляхи. Якщо ми просуваємо експерта в своїй ніші, наприклад, ес ем ем-щика, бухгалтера, адвоката і так далі, нам потрібно розуміти, що люди можуть не одразу замовляти наші послуги. Вони можуть перейти до нас в аккаунт, підписатись, потім ми їх контентом підігріємо і далі вони вже куплять. Тобто, в нашому випадку таргетолог тут виконує функцію таку, що він приводить потенційних покупців, тобто підписників на блог. Якщо ми говоримо про комерцію, тут можливість покупки росте, і якщо ми будемо запускати рекламу, скоріше за все, якщо ми запускаємо на комерцію, запитів на продаж прямий буде більший, і ми в комерції можемо дозволити собі продавати в лоб, тобто рекламувати прямо якісь товари, послуги, які можемо продати тут і зараз.
Які головні обов'язки має таргетолог? Перше і основне – це зробити аналіз цільової аудиторії, щоб розуміти, на кого ми будемо запускати рекламу. Друге – проаналізувати конкурентів, подивитись, що вже є на ринку, як рекламуються конкуренти, які в них стратегії продажів, для того, щоб зробити для свого клієнта максимально ефективну стратегію реклами і продажів, і ця стратегія була виграшною, тобто приносила ті самі продажі. Третє – це на основі аналізу цільової аудиторії і конкурентів, особливості бізнесу або експерта створити стратегію реклами, тобто продумати воронки, як ми будемо рухатись, як людина з реклами буде рухатись далі по такому шляху клієнта, що їй потрібно буде зробити, тому що саме в основних, коли ми робимо макети, це якраз наступний етап обов'язків таргетолога. Наступний обов'язок – це робити макети. Макети в нас завжди складаються з тезисів, це тексту, який буде в нас на рекламі, і картинки візуальної частини, що ми хочемо показати. Завжди е, саме візуальна частина може бути різною. Це можуть бути фотографії, відео, розмовне сторіс, карусель, декілька, е, декілька сторіс. І це допомагає нам зробити максимально ефективну рекламу і зрозуміти, що саме для цього клієнта буде працювати. Після того, як ми зробили макети, ми їх запускаємо в Facebook ей ді ес або через кнопку «Просувати». Алгоритм один і той самий, але ми керуємося якоюсь своєю логікою, звідки і що ми будемо запускати. Після того, як ми запустили рекламу, ми даємо їй час, щоб вона інтегрувалась, щоб вона навчилась, алгоритм навчився, кому показувати цю рекламу. Це може зайняти два-три дні, і ми зрозуміємо, які оголошення будуть в топі, тобто ті, які максимально цільові для нашої аудиторії і на які вони клікають, на якому оголошенні дешевший клік. Після того, як ми запустили рекламу, пройшов тестовий період і ми зрозуміли, які оголошення класно працюють, ми її оптимізуємо або додаємо бюджету, або е, робимо нові креативи, наприклад, якщо нічого не зайшло, тому що таке може бути. Після цього заново запускаємо рекламу або залишаємо ту, яка в нас працює найкраще. Після цього ми кожного дня дивимося за рекламою, щоб в нас були хороші показники, які вдовольняють нас і клієнта. Я, так як таргетолог прямо не відповідає за продажі, тому що завжди реклама складається з самої реклами, і коли людина переходить на профіль від враження профілю, А, тому ми, таргетолог як такий не може гарантувати ніяких продажів. Він може гарантувати переходи на сторінку, він може гарантувати, можливо, і запити, але не завжди, тому що, як ми і сказали, у нас є ще одна складова сторінка, яку веде клієнт. Він може її вести не досить добре, і це не допоможе збільшити кількість продажів. Після того, як ми зрозуміли, що реклама в нас працює ок і результати вдовольняють нас і клієнта, ми продовжуємо працювати над рекламою і покращенням а, так, її. Тобто, що це може бути? Це може бути зменшення ціни кліка, щоб наші макети приводили дійсно клієнтів, а не просто е, крутились і зливали бюджет. Так, ми можемо зробити таким чином макети, щоб вони залучали цільову аудиторію, е, яка буде підігріватись далі у нас в профілі. Тобто, основні обов'язки таргетолога після того, як він запустив рекламу, це оптимізувати її і змінювати макети, тому що вони вигорають. Що означає вигорають? Це коли аудиторія їх бачить надто часто і в них вже замиляне око на ці макети. Тобто те, що ми бачимо часто, нам здається звичним. Щоб внести якесь різноманіття в макети і в нашу рекламу, ми можемо частіше змінювати наші макети, наші картинки, наші тезіси. Тобто я змінюю своїм клієнтам один раз в тиждень, раз в два тижні макети для того, щоб в їхньої аудиторії не замилювалось око і вона завжди приносила нам результат. Як загалом проходить робота з клієнтом? Після того, як ви закрили клієнта на цю послугу і продали йому її, ми відправляємо бриф. Бриф – це основні моменти, які нам потрібно знати для реклами. Що для клієнта важливо, скільки в нього зараз запитів і скільки він хоче, як він гадає, який він може виділити бюджет, що для нього важливо в макетах, які в нього конкуренти. Це все допомагає нам створити цілісну картину і стратегію нашої реклами. Після того, як клієнт заповнює бриф і аналіз цільової аудиторії по своєму баченню, ми переходимо до аналізу цього брифу і аналізу аудиторії. Я зі свого досвіду знаю, які так можу гіпотетично також подумати над аудиторією і прописати важливі моменти, які важливі саме для цього клієнта. Особливо це частіше за все буває з б'юті нішою, тому що в мене там найбільше досвіду, я розум... я так сама дівчина, ходжу на процедури, і я розумію, які можуть проблеми і болі виникати в аудиторії. Якщо це більш специфічна аудиторія, я роблю таким чином. Мало хто це робить, але це класна тема. Я проводжу інтерв'ю, просто розмови з клієнтами своїх клієнтів. Я їх запрошую на коротке інтерв'ю десять-двадцять хвилин, і я задаю їм ті питання, які мене хвилюють. Ніхто не скаже краще, чим клієнти моїх клієнтів. Це найцінніша інформація, і вона передана прямо з вуст. Це ті самі болі, це ті самі формулювання, які я можу використати в рекламі, і вони будуть працювати, тому що Це формулювання саме цільової аудиторії. Після того, як ми зробили підготовчий процес, я переходжу до стратегії реклами. Я аналізую аудиторію, як вона думає, продумую шляхи клієнта, що і як ми можемо подати в рекламі, щоб залучити клієнта до нас в підписки або на наш курс, на нашу процедуру, на нашу послугу. Все, що завгодно. Після цього я затверджую стратегію з клієнтом і вже роблю макети. Я запитую в клієнта всі фотографії, відео, розмовні сторіс, які мені потрібні для створення класних макетів і результату. Після затвердження макетів, тобто візуальної частини і тексту, яка буде на ньому знаходитись, ми переходимо до запуску реклами. Тут в основному вже я працюю, я дивлюсь, які макети краще працюють, і раз на тиждень надаю звіт клієнту, скільки ми отримали підписників, скільки ми отримали запитів і скільки е, ми так інвестували в рекламу і що з цього вийшло. Тобто конкретні моменти, які можуть бути корисні для мого клієнта, я надаю йому цю статистику. Що не входить в роботу таргетолога? Потрібно не путати цю професію з ес ем ем-спеціалістом і міксувати між собою, тому що це два різні напрямки. ес ем ем-спеціаліст працює над тим, щоб грамотно подати інформацію в профілі для того, щоб цільова аудиторія була зацікавлена і хотіла купити в даного експерта або в даного бізнесу послугу, продукт або товар. Таргетолог приводить нову аудиторію на цей профіль, що не входить в його обов'язки, він не відповідає за конкретні продажі, тому що це залежить від багатьох факторів. Людина може прийти на профіль і їй щось не сподобається, вона не напише в Директ, або вона напише в Директ і з нею негарно поспілкуються. Це також мінус одні продажі, і таргетолог в цьому не винен, тому що не він відповідає за переписки в Директі і за контент, який дається на сторінці. Тому, коли я починаю роботу зі своїми клієнтами, якщо я бачу на сторінці якусь незавершеність або те, що можна покращити, я їм про це кажу і акцентую увагу на те, що реклама буде приносити кращі результати, коли ми зробимо ось так, ось так і ось так. Якщо в клієнта вже є ес ем ем-спеціаліст, я дивлюсь, як він працює, можливо, даю якісь також рекомендації. Ми в команді стараємось зробити максимальний результат для цього клієнта. Тому, як в таргетолога не входить в обов'язки це займатися ес ем ем, тобто робити сторіс, писати пости, ще щось. Але якщо ви ес ем ем-спеціаліст зі знанням таргету і продаєте комплексну послугу, це можливо. І це буде входити в ваші обов'язки, тому що ви проговорили це зі своїм клієнтом. Також, якщо ви продаєте таргет як окрему послугу і клієнт хоче ще, наприклад, сторіс, він повинен за це доплатити, тому що це додаткові обов'язки.
Як можна навчитись професії таргетолога? Звісно, зараз є багато курсів, на яких це можна зробити, але є такі основні моменти. Наприклад, сам Facebook пропонує вам пройти курс Facebook Blueprint для того, щоб навчитись запускати таргет. Цей курс можна просто ввести в пошуку в Гуглі, знайти його і пройти. Також дуже багато безкоштовних відео на Ютубі, є відео так, якісь в соцмережі, на Курсері потрібно глянути. Там дуже багато є джерел, де можна вивчити таргетовану рекламу. Але що потрібно розуміти? Просто вивчити, куди натискати, це одне. Потрібно розуміти психологію людини, психологію маркетингу. Це допоможе вам максимально класно, класні результати робити вашим клієнтам. Для того, щоб це зрозуміти, вам потрібно читати також книги по маркетингу, книги по психології і книги, які суміщають ці два поняття. Тоді у вас буде більше розуміння, як, на яку рекламу реагують люди, конкретно вашого клієнта, і як можна зробити таку рекламу, щоб вона принесла йому результат. Які плюси цієї професії? Особисто для мене плюсом являється те, що не потрібно вигадувати дуже багато контенту, як це м, працює в ес ем ем, тобто в веденні аккаунту. Не потрібно робити сторіс кожного дня, не потрібно робити пости регулярно, придумувати якісь ідеї. Таргетолог для мене це та людина, яка спочатку напрягається на початку і потім вже формує якісь працюючі зв'язки, тобто макети, воронки, і використовує їх, змінюючи якісь основні моменти, змінюючи креативи, змінюючи підходи і так далі, тобто тестуючи це все, тому що реклама – це завжди тест. Для мене це є одним з головних плюсів, тому що можна брати за оплату таку саму, як і за ведення сторінки, але особливо фізичної роботи може бути менше, але буде багато і більше такої розумової роботи, аналізу саме, а це також, на це також витрачається ресурс, тому потрібно розуміти, що в ес ем ем більше такої механічної роботи, фізичної, тобто ми виставляємо, придумуємо, шукаємо, також аналізуємо. В таргеті, звісно, більше аналізу і більше поглиблення в бізнес клієнта. Які мінуси професії? Мінуси професії – це те, що ви постійно е, дивитесь, оновлюєте кабінет для того, щоб покращити результати. Мінусом може бути те, що е, ви не дали той результат клієнту, який би хотілося, і ви вважаєте себе винним за це. Хоча е, ви не контролюєте алгоритми, ви не контролюєте, як веде сторінку ваш клієнт, ви не контролюєте, як він переписується в Директі. Тобто дуже багато чинників, на які ви не можете повпливати. Для цього я рекомендую вам прописати саме те, що ви можете контролювати. А ви саме можете контролювати макети, які ви запускаєте, і аудиторію, на яку ви запускаєте, а також свої знання, які ви отримуєте.
Шукайте їх всюди, проходьте консультації, проходьте навчання. Це допоможе вам зробити класні результати своїм клієнтам. Але е, головне, де ми можемо навчитися професії таргетолога, це обрати людину, курси, які ви довіряєте, і пройти цю всю систему разом з нею. Тому що перейняти досвід іншої людини набагато простіше. І ця людина, практикуючий таргетолог, обирайте саме таких, допоможе вам пройти цей шлях швидше, якщо ви зрозумієте, що ви хочете цим займатися. Але якщо ви розумієте, що е, хочете тільки спробувати цю професію, пройдіть те, що я вам говорила, подивіться безкоштовні е, відео на Ютубі, безкоштовний курс від Фейсбуку, Blueprint. Е, це допоможе вам зрозуміти, чи подобається взагалі вам цим займатися. Які основні поради я б дала для новачків? Перше і основне – це не працювати безкоштовно і не працювати за кейси, тому що так ви не розумієте, і так у вас немає такої відповідальності за проект клієнта, ви все рівно робите це безкоштовно або за кейс. Також клієнт не отримує від такої роботи результату, тому ви можете брати мінімальну оплату п'ятдесят-сто доларів для того, щоб оцінювати якось свою роботу, тому що будь-яка робота має оплачуватись, навіть якщо ви новачок, беріть просто трохи менше. Якщо ми говоримо про тарифи роботи взагалі таргетологом, тут немає якогось такого потолку, який, який ви можете досягти. Ви можете працювати і за тисячу доларів, але це не буде враховувати бюджет, так? Тому що, звісно, у нас є завжди дві складові – ваша робота і бюджет клієнта, який він готовий витрачати на рекламу. Бюджет клієнта він завжди оплачує самостійно Фейсбуку, прив'язує свою карту і витрачає, якби інвестує свій бюджет. А за вашу роботу він платить окремо. І ніколи не з'єднуйте ці дві складові, тому що будуть потім проблеми. Нам варто зрозуміти, що ви спочатку можете брати якусь мінімальну оплату за свою роботу і потім її підвищувати. Як я сказала, потолку вже немає. Тут ви можете визначати для себе максимум, мінімум, який ви готові брати. Найчастіше за все новачки беруть сто-сто п'ятдесят доларів за проект і потім підвищують свій цінник там до двохсот, двісті п'ятдесят, триста, чотириста, чотириста п'ятдесят і так далі. Ви не обмежені в тому, чого брати. Ви можете взяти одного клієнта за тисячу доларів і працювати з ним постійно. А можете взяти декілька по двісті, по триста доларів і також з ними працювати. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь до мене в Інстаграм, пишіть мені, буду рада відповісти на ваші питання. Бажаю класно оволодіти професією і працювати в задоволення.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на «Повернись живим». Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!